Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні буду готувати відому угорську страву, яка називається папрікаш. Будемо починати. Дві великих цибулі в мене. Ріжу їх на коцки. Ну, на такі, знаєте, не дуже маленькі коцки мають бути. Масло вже в мене прогріте. Цибульку. Чищу перець. У мене два перця. Бачите, обов'язково вичищайте. Ось ці от такі біленькі частинки, вони не потрібні. Оце обов'язково треба чистити. Ось такі прожилочки. Нарізаю перець, бачите, ось такими шматочками. Добавляю 30 грам олії, трошки підтушкувалася цибулька, і я 30 грам олії, щоб мені не пригоріло масло. І знаєте, можна, у мене питалися, що можна готувати на смальці. Цю страву можете готувати на смальці. Це буде дуже смачно. Ось дивіться, у мене таких два томата. Я буду їх натирати зараз на терці до шкірки. Бачите, до шкірки я натираю, ось так. А тут у мене 700-800 грам буде курячого філе. Ось цибулька, дивіться, яка вже, вона вже до золотистого кольору у мене, можна сказати, піджарилася. І зараз буду нарізати куряче філе. Буду нарізати ось такими, як кажуть, кубиками. Невеличкими шматочками. Ось так десь. Ви знаєте, якщо робити так, як по рецепту, це йде оця національна страва, вона йде з курячого філе. Але зараз вже готовлять і свинини. Ну, з телятини, говядини точно що ні, тому що це дуже довго треба тушкувати це. Так що з філе дуже смачно. Так, закидую м'яско, піджарюю його до готовності. Ви знаєте, десь хвилин, може, 15 будемо піджарювати. Закидую перець, бачите, на цьому етапі у нас філе десь хвилин 5-7 тушиться. Воно вже якби запечаталось. І я закидую перець шматочками. Так.
Перемішую. Сока ще багато у мене, так що ще сок зараз перець пустить. Це буде дуже добре. Ось дивіться, щоб перець наш добре теж протушкувався, я закриваю кришкою. Ось так. Поки в мене м'яско тушкується, я буду робити нокедлі. Це є теж такі венгерські галушки, це є різноманітність макарон. І вони дуже смачні. Це і в Словаччині їх роблять, і у нас це вже рахується як національна закарпатська страва. Галушки, можна сказати, ось так. 3 яйця. Беру виделочку, змішую, доливаю 150 грам води, доливаю поки що 150 грам. Також змішую. Навіть це буде мало. 200 грам води. Щіпка солі, така хороша щіпка солі. І у мене 300-250 грам борошна. Я не знаю, скільки яйця вберуть у себе борошна. І також розмішую виделочкою. Тістечко має бути не дуже густе і не дуже рідке. І ще буду додавати борошно, тому що мені це мало. Замало. Ось бачите, в мене пішло на 3 яйця, на 200 грам води, 300 грам борошна. Бачите, юшка вже википіла. Сіль. Так, додаю сіль. Ну, солі в мене буде 1 чайна ложка буде солі. Більше не треба. Так, перець. Знаєте, дуже люблю цю мою мололку. Вона вже дуже старенька, але мені подобається, як вона мені меле перець. Ну, тут буде кавова ложечка, більше не даю. Достатньо. Перемішуємо. Бачите, вже випарилася рідина, вже такий він досить густий. І я буду додавати зараз томати. Ось так. 2 томата і томатний сік. Ось дивіться, 200 грам томатного соку. Можна томатну пасту додати також. Це буде нормально. Нехай википить. Так, достатньо. Має википіти. Уже при відкритій кришці. Нехай воно тушкується.
Ось так. Гіркий перець, я його розрізаю, тому що хочу зернятка з нього вибрати, бо він, знаєте, дуже гіркий. Це мій перець, він такий гіркий. Не знаю, правда, як він називається, що це за сорт, але файний сорт. Такий гіркий, що зараз я це все виберу. Натираю чесник. Чеснока у мене 8, 10-8 зубочків, але це одна головка буде, така файна. Так, додаю гіркий перець і чесник. Чеснока дуже в нас багато. Перемішую. Бачите, який він вже гарний і красивий. Колір такий вже в нього апетитний. 1,5 ложки столової борошна. І у мене йде 250 грам сметани. Розколочую. Важко буде, бо сметана у мене без водички, без нічого. Але тут тільки так. Заливаю 250 грам сметани. Вишкряпкою. <laughs> Шкода мені лишати тут. Сметана така файна. Сметана може бути 20, ну, взагалі має бути 20%, не менше. Так, додаю ще трішечки масла. Грам 20, тому що це має бути страва дуже така сливочна. Ось бачите, я вже попробувала, ви знаєте, як це смачно, як жаль, що не передає камера смаки. Дуже жаль. Ви знаєте, наш папрікаш уже готовий. Ось дивіться, який він получився. Сливочний, дуже сливочний, дуже смачний. Якщо комусь буде квасне, додавайте 1 чайну ложечку цукру. Я люблю чуть-чуть, щоб було квасне, але все-таки 1 чайна ложечка цукру, вона не помішає. Тістечко моє стояло десь півгодини. Так, висипаю.
Бачите, яке воно досить таке ріденьке. Все добре вишкряпкою. Ось дивіться, вода у мене кипить, добре кипить. Я додаю ось таку файну ложку солі. Ось десь так. Це буде десь 1,5 столової ложки. Солі я додаю. Зараз у мене ось такий пристрій, це моя галушниця. Ось бачите, яка вона йде з такими дірочками. Я її ставлю на кастрюлю, трошки олії, чуть-чуть на салфеточку і олійкою вимащую, щоб мені легко галушки падали в водичку. Ось так. Ось так от буду розтирати і дивіться. Ось бачите, як галушки падають. Так. Помішую трошки. Ось дивіться. Бачите, які галушки гарні. 10 хвилин варила галушки. Готові. Я пробувала, виключаю. І зараз буду їх остужати. Просто змию борошно, щоб вони були такі в мене чистенькі. Ось так. Я їх промиваю. Ну, десь в трьох водах буду промивати. Ось яка вода. Да. Нокедлі дуже добрі получилися. Ось, бачите, які вони. Дуже файні получилися. І папрікаш. Дуже файний. Ви знаєте, перець беріть, щоб він був м'ясистий. Все-таки Угорщина – це є країна перцю. Не знаю, чого називають болгарський перець, але я була в Угорщині. Там його вирощують, там дуже багато перцю, він дуже смачний. У нас навіть нема такого перця, який є у них. До папрікаша гарнір – це може бути пюре картопля, це може бути гречка, це можуть бути галушки, рис, будь-що. І це буде дуже-дуже смачно. Воно дуже-дуже підходить. Пробуйте, готуйте. Ви знаєте, я вже спробувала, це дуже смачно. Спробуйте, готуйте і будьте здорові!